Сушимо горіхи. От таким шляхом. В клітках перекидаємо. Це так сушать горіх ліниві, які <laughs> не хочуть прикладати зусиль. Їх по технології треба двічі в день перекинути. Отак. Якщо вони б на купі були, то всіх не рухнеш гарантовано, а тут всі рухаються. Так вони не пересохнуть, тому що якщо сушити біля теплих приладів, то горіхи пересихають. І коли приходиться чистити горіхи, витягати ядро, то воно стає крихким. І добути половинку з горіха, або як ще називають метелик, майже неможливо.